26 березня до 400-річчя надання Ніжину магдебурзького права в центрі міста з'явилася міні-скульптура «Відкритий Ніжин». Цей символічний арт-об'єкт нагадує про історичне коріння міста. Колись на цьому місці височіла міська брама, з якої починався Ніжин. Тепер тут з'явився новий символ, що поєднує минуле й майбутнє, відкритість, незалежність і розвиток міста. Над створенням проєкту працювали авторка 3D-моделі Катерина Борисова, викладачка Ніжинського фахового коледжу культури і мистецтв імені Марії Заньковецької, скульптор Сергій Горобець, авторка проєкту Євгенія Липовецька, дизайнерка, членкиня Національної спілки художників України. Брама – символ відкритості міста, ключ – знак відповідальності та права управляти своєю долею. На ключі зображено магістрат, історичний центр самоврядування Ніжина, а також герб міста. Запрошуємо всіх ніжинців та гостей завітати до цієї нової історичної локації.